Любі мої випускники! Ось і настав довгоочікуваний день у вашому житті. День прощання зі школою. Це свято дуже радісне, хоча є в ньому і смуток. Перед вами відкривається нова сторінка життя. Я хочу подякувати вам за емоції, хвилювання і радості, які ви мені дарували кожен день. Дякую вам за цей перший досвід. Для мене ви найкращі, найрозумніші, найвідвертіші, найдобріші, мої гідні похвали та почестей учні. Нехай у вашому житті буде якомога більше радості, нехай завжди буде в серці любов, а поруч ідуть друзі, які підтримають і допоможуть. Нехай усі ваші заповітні мрії збудуться найкращим чином, і ви зі стійкістю, мужністю і терпінням переможете всі неприємності і подолаєте всі перепони. Творіть добро, і нехай воно до вас повертається. Віддавайте й отримуйте. Нехай з вами завжди перебуває Божа ласка. Вітаю вас, мій коханий і найпрекрасніший клас!
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, те я візьму з собою.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.